Новий «Рамштайн» без оголошень про американську допомогу. За даними видання Washington Post, під час сьогоднішньої зустрічі контактної групи з підтримки України анонсувати нові пакети безпекової допомоги від Сполучених Штатів не планують. Засідання, яке відбудеться в Німеччині, вперше відвідає новий голова Пентагону Піт Гегсет. За даними часопису, підтвердить прихильність адміністрації Трампа дипломатичному припиненню війни в Україні якнайшвидше. Натомість не проводитиме зустрічей віч-навіч з українськими колегами, а на засіданні радше перебуватиме в режимі слухання. Раніше в Пентагоні анонсували, що Гегсет наголосить на необхідності посилення європейського лідерства у наданні безпекової допомоги Україні. Контактна група з підтримки України у форматі «Рамштайн» працює вже третій рік. Її було скликано за ініціативи адміністрації Джо Байдена. Група об'єднує понад півсотні країн світу, і сьогоднішнє засідання офіційно скликано Великою Британією. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент їде в Україну. Таке анонсував президент Дональд Трамп. Він зустрінеться з Володимиром Зеленським і обговорить, чим Україна платитиме за військову допомогу. Окрім рідкісноземельних металів, пише Reuters, йтиметься також про енергоресурси і державні компанії. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Міністр фінансів Скотт Бессент стане першим американським високопосадовцем з адміністрації Трампа, який відвідає Україну. Хоча минулої п'ятниці Трамп прогнозував можливу особисту зустріч із Зеленським у Вашингтоні, цього тижня плани, очевидно, змінилися. "Відправляю Бессента в Україну зустрітися із президентом Зеленським", написав Трамп у соцмережі Truth.
Ця війна повинна закінчитися і закінчитися незабаром. Занадто багато смертей і руйнувань. Сполучені Штати витратили мільярди доларів, за великим рахунком, з незначним результатом.
Але саме міністр фінансів Сполучених Штатів відвідає Київ, очевидно, не з миротворчою місією. Він має обговорити ідею щодо обміну українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу. Президент Трамп за останні тижні не раз публічно висловлював зацікавленість у такій угоді. Її також схвалює президент України Володимир Зеленський. Власне, він сам і подав цю ідею тоді ще кандидату у президенти Дональду Трампу, намагаючись зацікавити його своїм планом перемоги. Під час візиту Бессента, повідомляє агенція Reuters з посиланням на поінформовані джерела, предметом обговорення також будуть інші природні ресурси, зокрема енергетичні, і майбутнє деяких українських компаній, що є державною власністю.
Вони мають надзвичайно цінні землі. Це стосується рідкоземельних металів, це стосується нафти та газу, іншого. Я хочу, щоб наші гроші були компенсовані, оскільки ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, можуть не укласти угоду, можуть одного дня стати частиною Росії, а можуть не стати. Але ми хочемо ці гроші. Я кажу, хочу їх повернути. Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно п'ятсот мільярдів доларів. І вони практично погодилися це зробити. Ми, принаймні, не почуваємося дурнями. Інакше ми будемо дурнями.
Наступна велика зустріч американських та українських посадовців вже за участі президента Зеленського відбудеться на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці цього тижня. З американського боку там будуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо і спецпредставник Келлог. Останній, за даними Сі Ен Ен, двадцятого лютого має також відвідати Київ. Водночас спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф несподівано виявився одним із переговорників із Москвою, пише Нью-Йорк Таймс.
Get the hostages out and save lives and come to uh, hopefully a, a
Саме він вів переговори щодо обміну незаконно утримуваного у Росії американця Марка Фогеля і особисто літав за ним у Москву. Кілька тижнів тому, пише Нью-Йорк Таймс, Трамп таємно розширив його повноваження і на урегулювання війни в Україні, оскільки вважає, що досвід у нерухомості дозволяє йому вести серйозні переговори.
With uh, Prime Minister Netanyahu and Ron Dermer last night.
Віткофф вже нібито розмовляв із близьким оточенням Путіна, а також із Саудівською Аравією та Катаром, як можливими посередниками. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Як ви ставитеся до цієї ідеї рідкісноземельні копалини в обмін на зброю? Чи буде цей обмін рівноцінним? Чи відстоїмо ми свої інтереси? Пишіть в коментарях свої думки, тисніть нагадування і беріть участь в обговоренні під випуском.